Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми, все по-рагульськи. Понял? Сейчас я вам покажу мозгоебство, перепрошую, з цими французькими заправками. Два пікапа сейчас веземо на ЗСУ. Короче, одна друга. Тут, сейчас я покажу, сколько це стоїть одна заправка, нам по дороге 5-6 заправок. А, во-вторых, тут же ці дебільні автомати. І нема, дивись, от, глянь, нема ж де, нема ні каси, нічого, короче. І приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта. Ну глянь, чи монобанк у нас працює. А, так, боже, це французька мова. Давай англійську виберемо. English. Full up.
Full up.
Print receipt. Full up, gas oil, євро. Gas oil, це що? Це у них дизель вважається?
Да, Газолин, походу, да.
Газолін? Газолін це дизель?
Газолин.
Ось французи. Ну не можу, ну це є, це бензин, значить gas oil. Знімай, знімай тут дивись. А, хочеш, щоб я вставив карту, да?
Ага, просто
Да? І сейчас сніме, знаєш сколько, блин? 130 євро сніме. Incorrect PIN. А який у мене там пін? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, короче. Просто стоїш, дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно. Я поміняв пін-код. Я за секунду. Прелесть українського банкінга. Я за 3 секунди поміняв пін-код на карті. Він вже поміняв. Все, не треба нікуди письма відправляти, ждать тиждень. Де таке? А ну, європейці, де таке возможно? Напишіть. Вставляємо карту. Incorrect PIN. Ну як я тільки що поміняв пін? Значить, карта Монобанк не приймає. Я вже поміняв пін-код, перевірив, все було правильно, не хоче. Пробуємо Приватбанк. А ну Національний банк України. А ну, щось помінялося часів Коломойського чи ні? Incorrect PIN. Ну що за страна? Всі французи.
На британской карточке есть?
Є, я не приймаю британську карту.
У мене Revolut, у мене віза.
У тебе Revolut є?
Віза.
Давай твою карту пробуємо. Отвечаю, кожен раз, як приїжджаю в Францію, от така чепуха. Їдеш, їдеш, треба заправитися в Францію, такий капець постійно. Incorrect PIN. Incorrect PIN. А ну давай ще раз веди. Пробуємо уже Revolut.
Чиназес.
Пін-код ок. Оце з Revolut тільки спрацювало, да?
А,
Я просто в шокі. Чотири карти ми перепробували. Жесть. Ну, я тобі сейчас пополню карту. Понял, який прикол, короче? Сейчас я покажу, сколько выходит заправка двух вот таких. Вот таких пикапов, короче. Расход конский. Франция. Бля, ну всі, хто були у Франції, всі скажуть, я не знаю, кому Франція нравится. Ну, помандрувати, да.
Мгм.
О, що, 70 євро? You can start the filling for maximum 70 евро and top up. А, типа, можна чим на більше 70 євро заправити, понял? За раз. Типа, если ты хочешь заправиться полный бак, тобі два раза оцю фигню надо сделать. Ой, ненавижу Францию за це просто. Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми, все по-рагульськи, понял?
І тут так само, на 70 євро максимум. Ну, що це таке? Нам повний бак виходить десь 120, да? 252 євро виходить один раз заправити два пікапа, а нам 5-6 разів, щоб вона доїхала туди, де треба. 50-54 тисячі гривень тільки заправка. І це ми все беремо на себе, щоб ви розуміли. Це за свої кошти, без ніяких зборів, ще й тачки дофінансували. Чи, сука, хтось пише в коментарях якусь херню за ухилянтів, що там непонятно чим займається. З дивану, блін, чи з туалета, сидять там срут і ще й в коментарі насирають. Ну, така от ситуація. От здалека давай покажемо це більше. Ось такі у нас дві машини. Ну, їдемо, їдемо, друзі. Це у нас далматинець, коротше. Це у нас далматинець, у нас два Форда Рейнджера. На Донецький напрямок поїдуть тачки, я думаю. Все, друзі, отака от. Ну, і напишіть мені в коменти за Францію, що ви за неї думаєте, у кого які тут ситуації були. Бо у мене тут теж приключень вистачало. Ну, хтось знайдеться, хто буде захищати, мені ж цікаво, як ви будете захищати цю Францію. Все, на зв'язку. Ми погнали далі, далі буде теж контент.